Ознаками кримінального правопорушення, передбаченої частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з утриманням його в державній установі Ізмаїльський слідчий ізолятор. Визначити розмір застави як запобіжного заходу, достатньо для забезпечення виконання підозрюваним обов'язків, передбачених КПК України.
Поліцейські затримали жителя Білгород-Дністровського району за підозрою у вчиненні розбою на 82-річну жінку. Подія сталася в одному з населених пунктів Мологівської громади. Проникнувши ввечері до приватного будинку потерпілої, зловмисник почав вимагати гроші, застосував відносно літньої жінки силу, після чого заволодів коштами в сумі 7 тисяч гривень та 100 доларів та втік з місця вчинення злочину. Протягом доби поліцейські встановили особу правопорушника та затримали його. Ним виявився 36-річний місцевий житель. Під час обшуку за місцем мешкання чоловіка правоохоронці вилучили низку речових доказів, а також 17 набоїв, які скерували на експертизу. За наявності достатніх доказів, слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури повідомили фігуранту про підозру у розбої, вчиненому в умовах воєнного стану з проникненням у житло за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Правопорушнику загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. За фактом незаконного поводження з боєприпасами відомості внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України.
За результатом експертних висновків вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру у придбанні та зберіганні бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Досудове розслідування триває.